І Слава, якого звати В'ячеслав Кириленко, за Україну.
Дорогі друзі, я дякую вам за те, що ви цілий день сьогодні тут. Без вас не було би цієї маленької, але важливої перемоги. Зараз ми лишаємось в цій залі, обидві фракції, і БЮТ, і НУНС. Ми не знаємо, як далі буде себе поводити ця банда. Хоча по регламенту розгляд питання завершено, бо засідання сесії припинено. Але як поведуть себе вони, ми не знаємо. Тому зараз всі наші лишаються в залі і будуть аж до повного з'ясування ситуації. Поки що ми не дали їм знищити нашу мову. Всі разом з вами цілий день. І завтра ця боротьба ще мусить бути продовжена. У цих швидких, які поїхали щойно, був не той Колесніченко, який пропонував знищити нашу мову, а був герой України, справжній герой, генерал Петрук із БЮТу, якому бандити кастетом розбили голову. Оце таке було сьогодні захист мов національних меншин. Якби не депутати, такі як Парубій. Парубію слава, а банді ганьба!
Ганьба!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Завдяки діям таких депутатів-патріотів, як Парубій, як Забзалюк, як Одарченко, який щойно виступав, і ще багато-багато інших, вони не могли поставити, не змогли поставити на голосування закон про знищення української мови. Ми діяли правильно. Чому? Тому що більшість хотіла вчинити новий конституційний злочин. Їх у парламенті 120-130 чоловік, а карток вони хотіли, щоб висвітилось, як ви знаєте, в півтора рази більше. Це конституційний злочин, який вони чинять трохи не щодня. Але питання про мову – це питання конституційне. Ніякий закон не може тут змінити, коли немає 300 голосів. Є 10 стаття Конституції, яку вони сьогодні хотіли просто розтоптати. І ми з вами, люди тут, люди з того боку парламенту, люди в усіх містах України, які сьогодні вийшли на вулицю, і ті, хто проти влади в парламенті, зараз їм зробити цього не дали. І це означає, що перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям Слава!